Всім мирного неба. Вітаю на каналі "Щоденники життя". Так як у нас сезон майже завершився, ні, ще ходити по лісах можна, але вже кінець копати, мокро, холодно. Я хочу сьогодні відкрити нову рубрику "Щоденники життя про кіно". Робоча назва. І хотів би я почати сьогодні із фільму, який не так давно вийшов, він свіжий, американського виробництва. Фільм називається "Оппенгеймер". Багато хто його бачив, і поговорити про цей фільм. Перше, фільм знято по історичних подіях стосовно першого застосування ядерної зброї. Але робота акторів досить непогана. Робота режисера теж гарна. Але фільм досить неточний і історично дуже багато в ньому пропущено моментів. І так, почнемо. Перший момент, який упущено і в фільмі про нього не згадується, на територію США було вивезені німецькі вчені, які працювали довгий час над створенням зброї помсти. Оружия возмездия, по-іншому. Про це в фільмі ні слова. Про те, що в них майже вдалося, що був створений німцями перший прототип ядерного реактора. Про це ні слова. Другий момент, що це застосування, це був гуманний спосіб зупинити війну, зупинити Японію. Теж тут суперечливо, тому що було застосовано дві бомби, технічно різні дві бомби. Вони обидві були ядерні, але вони були різні. Одна мала умовну назву «Малюк», інша «Товстун». В фільмі згадується тільки одна атомна бомба. Тобто умисне випробовували два різні пристрої. Тобто про гуманізм тут не йдеться. Наступний момент, що таким чином нібито будуть малі жертви, що прогнозовані жертви були декілька десятків тисяч чоловік, і на тому все, що при штурмі Японії загине значно більше людей. Теж тут це не відповідає дійсності, тому що і так як і німецькі вчені, і американські вчені вже тоді вже знали про таке явище, як променева хвороба, про її наслідки, що міститься випромінювання альфа, бета і гамма, і що рентгенівські промені використовувалися для медицині. Теж знали. Це було просто випробування ядерної зброї на людях. Але фільм нас підводить до такого гуманізму, що от це було змушені вони були її застосувати, що так було б краще і так далі. Так що це наводить на ту думку, що нас підводять до того, що використання ядерної зброї це є гуманне, це є гуманно. Отож, фільм сам собою непоганий, але історично він дуже слабенький, багато має неточностей. На цьому все. Надіюсь, вам сподобається. Я записав це відео без жодного сценарія, без всяких вставок, ссылок. Це перше відео про кіно, про мою думку. На цьому все. Мирного неба!